Дисклеймер. Це відео не постановка, а всі люди в ньому не актори. Його мета – показати реальну ситуацію з дотриманням ПДР у Хмельницькому. Якщо ви ніколи не їздили містом на велосипеді чи електросамокаті, але хочете коментувати мої порушення, де я нікому не завадив, просто утримайтеся або вимкніть відео. Так, у відео можуть бути мої порушення, але вони вимушені та не створюють небезпеки. Основна ідея – не мої дії, а те, що халатність інших учасників руху загрожує життю і здоров'ю.
Дякую. О, зелений. Єдиний певний раз, коли я сюди під'їхав і на зелений зараз повернув. Опа! Сухий з'їзд заблокував. Зараза. Опа. О. Так.
Ну, дайте я проїду, потім розбирайтеся, скільки влізе, я, блін. От засада через... О! Ні, почекай. Ні, почекай, я встигаю. Так. Дай. Опа! Ух, йо. Капець я його. О! Капець я самокат гахнув. Блін, це то спішив. Ой. Так. Ну гаразд, ти і прощається. Свій премудрий маневр. Дивимось, що ніхто не їхав сюди. Чудово. Так. Так, добре, добре. Все? Так. Ай. Ти зараза. Як так можна, блін? Так впевнено і не їхав. Я уявляю, якби хтось пошвидше на підйом піднімався і побачив, і дав газу. Так я все одно швидше. Як не біжи.
Яскравий такий. О, вони відремонтували! О, та ладно. Молодці. Молодці. Там раніше пішохідний світлофор був тільки в одну сторону і дуже сильно глючив, неправильно показував. І виходить, коли автомобілям був зелений, для пішоходів світлофор був вимкнений, і вони, ну, грубо кажучи, під колеса йшли. Я сам якось так не потрапив. Ледь не потрапив під колеса через це, тому добре, що зробили. Окей. Де ти? Що, приїжджаєш? Ні? Я тоді проскочу. Так, йому, значить, можна, а мені ні. Я від правого края не буду. Так, я... О. Так, я тут був вже дуже давно. Більше року назад. Я сюди заїздив. Скільки я пам'ятаю, тут так, отут. Так, тут щось таке поробили дивне, що його доводиться об'їжджати боком. Інакше можна цепанути самокатом. Для чого це робити, я не знаю. Проклали дорогу і самі ж по ній обмежили цю швидкість руху. Якісь чортові генії, що я можу сказати? Комусь це ж подобається. Тут зачеплю, ні? Не зачепив. Нахилив його. Все, тут. І тут одразу ж 40 ти. В 40 хтось задумається і наїде на них, не дай Бог. Юху! Пішохідний перехід. Так, тут так погано проглядається дорога, що аж реально страшно стало на секунду. Так, добре. І все, тут я був, там різкий спуск, по-моєму. Так, тихо.
Так, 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 друзі, секундало. Перевірю самокат на спуску, а потім на підйомі. Хіман він крутющий. Капець. У-у-у. Це я тут не зупинюся, якщо щось станеться. Капець. Тут круто. У-у-у. Люди явно постаралися, щоб екстрим був на самокаті. Так, перевіряємо самокат на тягу вгору. Вивезе, як думаєте, ні? Стартуємо. Повний газ. Так, давай. Давай, друже, давай, давай, друже, давай. Давай, друже, давай, тут капець тут. Давай, друже, давай, не вмирай. Не вмирай, бро. І давай. Давай, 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 давай. Я вірю, ти зможеш витягнути мене в цей підйом. Давай, давай. Так, треба всім дати дорогу. Давай, давай, бро, давай, там нікого немає. Погнали. Все, витягнув. Та й того. Опа. Та й о. Та й. Так, друзі. Так, все, ні. Я все-таки правильно поїхав. І зараз просто доїду, в принципі, до кінця міста. Та й все. З цієї сторони. То. Так. Так, все, он вже траса. Ух. Ой. Та.
Не можу. Ну, блін. Давай. Так, давай, лишенько. Мені сюди. Так. Так, сподіваюся, ніхто різко не вийде з цих поворотів. І так спеціально під самим бордюром їду. Нікого немає. Так, ну. Хочете, щоб я приїжджав боком чи нахиляв самокат, буде вам. Але ж для чого вам це, люди недобрі? Ой. Реально, ну, сенс цього, що я змійкою тут покручуся. Біля ваших цих лежачих. Ти, ой. Ти. Опа. Йо, я думаю, чому він спить там лежачий, срати, бля. Вони його туди втулили, не могли кудись в інше місце втулити. Гади, блін. Я його не помітив. Що за місто? Ти, блядь, лежачий на лежачому. Тих ти, де такі сволочі беруться? Блядь, один за одним ти добанулись там, блядь. Понаставляли їх. Ідеальний асфальт зробіть, щоб його видно було, а не в крису.
Дай. На узбіччя, але... Ого! Йо, так близько проїхав він. Я тут намагаюся це все об'їхати. Куди ти їдеш? Тут такі ями, що... Ти от зараза. А що сталося? Круїз. Ай, йокали мене ти. Срань господня. Так трусить його, це капець просто. Цей самокат. Що й всі об'їжджають. Для чогось. Типу таким я вам зібратися там. Потім... Мені здається, що якщо ще раз там проїхатися, то самокат доведеться по дорозі збирати. По запчастинам. По шматочку. Хух. Господи, виїхав з того аду. Виїхав. О, зараза. Не міг в іншому місці. Опа. Загиблих воїнів, певне, везли. Хвилина пам'яті була. О, все. Так, це сюди. О, Так, о. Хоч якийсь толк з них, розгін можна на кінці взяти. Іди. Приходь, а ні. Так, друзі, що там таке? А, зараза, подушку об'їжджаєш. А, і трохи ногою. О. Нормально. Нормально повиходить. Зараз ще й з пагорба, то трохи розженемося. Ще краще буде. А в чому прикол велосипеда, якщо він настільки некомфортний і чутливий до всього, що доводиться по дорозі замість велодоріжки їхати? Не розумію цього я. Або вони просто так задумали і не хочуть туди їхати. Якби, ну, зневажають цю недосконалу інфраструктуру, або я не знаю що. Я ж то був катався на цьому найпершому Xiaomi. Там взагалі безкамерні колеса стояли нерідні, які були дуже твердими. І я на ньому, ну, в принципі, скрізь їхав. Ніколи там, ну, не їхав по дорозі, якщо велодоріжка була збоку. Фу.
Та ні. Давай, встигнем, ні, проскочити. Давай, давай, давай. Та встигнем, там ще довго. Поїхали, так. О, це нормально зроблено. І тут взагалі чудесніший асфальт на цій парковці. Блін, зовсім слабо. Та й ось. Чому ж постійно заряда не вистачає? Чому, чому, чому? Не розумію цього я.
Стас, ну прикинь.
Та? Що ж зробиш? Так, все тут зі схилу. Трішечки. Ага. То не сильно допомагає. Та й ось. Да, це точно переднє колесо. Хитається, я вже давно помічав. Будь-що пов'язане з діяльністю, там, ну, з перестановки самоката вліво, коли воно зачіпає асфальт і так далі. Це все дуже погано робиться. Плюс, коли я просто вліво його нахиляю, я це все відчуваю. Певно, що ні. Зато тест розрядженого самокату. Давай, бро, давай, в тебе вірю. Давай, давай, давай. Я ногою допоможу. Ну, давай, є по парковці будущий. Капець якийсь. Так слабо. Давай швидше, друже, давай. Зовсім мало залишилося.
Помниш там, де ми брали, ми брали Відео, ми там брали
Так. Окей. І всім туди. Ти є учбовий розворот вирішив зробити. Давай швидше. Бро.
Можна ж якось енергійніше їхати було, давай. Прикрий мені теж направо, і що? Це. На цьому відео все. Всім дякую за перегляд і бувайте. Та й лих, лих.
I'm gonna set your place on fire. Let's get higher. I'm gonna set. Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene. Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene.